Кремль вже найближчим часом хоче спровокувати Білорусь на безпосередню участь у військових діях. Про це у інтерв'ю Т С Н розповів генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови С Б У Віктор Ягун. Також він додав, що зараз росіяни можуть створити якесь криваве місиво, наприклад, спалити хату якогось чиновника або ж захопити школу. Одностроїв у них вистачає, вони вже продемонстрували, що декілька разів намагалися у наших одностроях здійснити якісь провокації на лінії фронту. Їм це не вдавалося, можливо, спробують десь подалі у глибині. В Росії їм це не вдалося, можливо, вони думають, що в Білорусі їм вдасться зробити якусь провокацію зі смертями, кров'ю, якимось екшеном. Якщо буде реалізація у прямому ефірі, то це однозначно провокація, тому що такі речі не відбуваються під камерою пропагандистів. Все, що могла зробити Україна, це оприлюднити інформацію, таким чином зірвавши плани ворога. Я думаю, що вони не полишили цих планів. Можливо, вони їх модернізують. Але те, що провокація має відбутися у найближчі тижні, це однозначно, наголосив колишній заступник голови С Б У. Нагадаємо, у ГУР України нещодавно повідомили, що військово-політичне командування Росії вже найближчим часом готове здійснити масштабну провокацію на кордоні України та Білорусі.